І ось на другому рівні ось цього реєстру емоційного, там більш високий рівень агресії, в хорошому сенсі в тому числі. Там людина відчуває більше власної сили, вона там відчуває, окей, я на щось впливаю. Там більш розвинута, зазвичай у людей воля на другому рівні емоцій, там людина в контакті з агресією, і вона більше відчуває, окей, я точно на щось впливаю. Є щось, на що я не впливаю, але щось, що я можу зробити. Через розвинуту волю на цьому рівні у людини вже цілком може бути хороше життя, хороша робота або хороший бізнес, сім'я, якісь соціальні проекти. Там людина вже вміє заробляти, там людина не відчуває, що життя суцільний біль, що життя суцільна несправедливість. Там людина знає, що життя буває різне, буває, бувають хороші дні, бувають не дуже хороші дні, але навіть якщо не дуже хороші дні, ну, треба просто вирішувати питання, вирішувати проблеми, шукати якісь та, інструменти, щоб робити те, що тобі треба, і просто рухатись далі до своїх цілей, до своєї мети. Тобто це другий рівень, там такі емоції, насправді там вже більше драйву, там вже більше інтересу до життя. Там може бути, знаєте, з негативного, там може бути ось ця агресія така, знаєте, трошки токсична. Або там може бути гординя, або така е, амбітність, яка «а я вам всім докажу, а я вам всім покажу, а я буду самий кращий, та, а ви ще всі будете заздрити». Тобто там людина точно має більше сили, більше ресурсу. Ну, на будь-якому рівні є завжди і позитив, і негатив. Але там дуже багато відбувається на волі, там є радості, там є якісь позитивні моменти, але там більше людина робить на волі, на зусиллях, вона має свої результати, вона, в принципі, ними задоволена, в неї є амбіції, амбіції можуть бути здорові або не дуже. Вона, в принципі, має внутрішні опори, спирається на свою самооцінку, вона довіряє собі, вона знає, є друзі, є вороги, хтось допоможе, хтось не допоможе, окей, але я у себе завжди є. І тут, скажімо так, із негативу тут буває часто вигорання у цих людей, і все ж таки, навіть якщо є результати, навіть якщо є досягнення, то люди інколи скаржаться на таке щось на кшталт: от в мене багато вже є, але радості немає.